Визначення психотипу за мовою тіла. Для тих, хто не знає, психотип – це сукупність рис психіки, які є вродженими і незмінними протягом життя. І це своєрідна природня спеціалізація психіки, яка визначає її сильні і слабкі сторони, а по суті таланти і слабкості. Саме від них залежить, в яких сферах у вас буде більше шансів здобути успіх. Думаю, що практична цінність такої інформації очевидна всім. Мова тіла або невербальна комунікація, скорочено невербаліка, це запрограмовані в нас способи передачі інформації без слів. Сюди належать такі елементи, як жести, погляд, міміка, інтонація, пози і так далі. Вони доповнюють, а в деяких випадках повністю замінюють нашу словесну мову. Мовою тіла важче збрехати, бо в значній мірі вона залежить від незмінних індивідуальних особливостей нервової системи людини. І що цікаво, поняття психотип, про яке ми вище вже згадували, теж пов'язане з існуванням відмінностей між людьми на рівні нервової системи. Як каже сучасна наука, психічні процеси є окремим випадком процесів нервових. Отже, психотип і невербаліка тісно пов'язані спільними першопричинами. І це дає нам можливість за одним спрогнозувати інше. Саме на цьому факті і базується принцип роботи цього діагностичного інструменту. Це перша його версія, і я в ній спробував втілити всі ті знання та власні напрацювання, які здобув за 15 років свого знайомства з темою психотипів. Але це не фінальна версія, бо я планую його постійно вдосконалювати. В даний момент цей інструмент має ось такий список діагностичних критеріїв. Вони дозволяють оцінити особливості невербаліки індивіда, що нас цікавить. Тут ми відмічаємо ті варіанти, які спостерігаємо в мові тіла дослідженої персони. І в кінці ми отримаємо результат, де побачимо, по-перше, виявлені типологічні ознаки, і по-друге, список психотипів в порядку більшої імовірності. Для психотипів наводяться назви в двох системах – соціоніки та MBTI. Це дві найпопулярніші зараз типологічні теорії особистості. Надалі я планую регулярно викладати приклади процесу діагностики з розбором персон різних знаменитостей. Також обдумую можливість викласти цей інструмент в загальний доступ для всіх, кому він буде цікавий. Тож слідкуйте за цим каналом, щоб не пропустити оновлення.